Усім привіт в Сільпо! Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні подивимося акції на фрукти, на овочі, на молочні продукти, можливо, на крупу. Сподіваюся, відео буде корисним для вас. Ви багато що для себе візьмете, якби цінного, корисного. Так, редька японська. І зараз 49,90, а ціна була 59. Є знижечка 16%. Ось такий в неї стан, ось така редька. Добрі салатики, вони дуже корисні. Дуже корисні. Поляки дуже люблять з такої редьки. А салати вони називають їх сируками. Такі сируки робити вітамінні. Так, капуста брокколі зараз 75 гривень, в досить хорошому стані. Подивіться, яка вона свіжесенька, які м'ясисті стебла. Мені сподобалося. І зараз 75 гривень, а ціна була 84 гривні. Так, редька дайкон. Зараз за ціною 34,90, 45% знижки, ціна була 64 гривні. І теж дуже-дуже в неї хороший стан. Така вона живенька. Друзі, якщо ви знаєте, що цитрусові збагачені вітаміном С, апельсинки, наприклад, зараз зі знижкою і в холодну пору року, щоб не захворіти, імунітет був на висоті, то треба їсти цитрусові 69 гривень. А такі товстошкірі апельсинки, ціна була 78 гривень, теж досить хороший їхній стан. А це торговий центр «Фабрік» і це Сільпо, це місто Львів. І це Сільпо досить, мені подобається його облаштований простір, і тут плюс-мінус завжди свіжіші овочі, фрукти, 79 гривень, навіть 80 помело коштує, лимончик, я бачу один, щось з ним не то, лимони не дуже, і 119 гривень. Тобто ціна не підійшла, і вони починають віддавати кінці <laughs> на той світ. Тільки похвалила Сільпо, і ось така картина. Хоча зараз знижка, але не суттєва, ціна була 129 гривень, а зараз 119. Ну, ось така ситуація. Так, імбирчик є. Імбир, я знаю, що дуже корисно, вже пару раз я купляю. І він в мене лежить в холодильнику, бо руки не доходять. 119 гривень, а ціна була 160 гривень практично за кілограм. Ну, він дуже легесенький і мало заважить. Вам стільки імбиру не треба, тому що не всім він підходить. Він може бути заважкий для вашого шлунку.
То я собі відломлюю такий кусочок, наприклад, маленький, от такий от я відломлюю, так, але я кажу, що в мене все сходиться тим, що я вже два рази викинула. Я знаю, що це погано. Так, хурма азербайджанська 8,89. За 100 грам пишуть вже ціну, але вона м'якусінька. Я тільки що взяла корольок. Не знаю, може взяти цю азербайджанську, чи вона краще. Для мене хурма така завжди одинакова. Я не дуже в хурмі розбираюся. Якби не фанат хурми, що можу там відрізняти смаки, а мої рецептори смаків, вони якби, ну, хурма, тобто і хурма. 119 гривень. От я сир люблю і шоколад різний, там ще дещо, то мої рецептори смаку, вони просто чітко все знають. Так, 119 гривень ківі, теж невисока знижка, 129 гривень, але в них стан, ну, ківі довго стоїть, навіть воно таке тверденьке. От з лимонами бачили, що. Томати цей раз без знижки, тільки томат Азура, чері мікс. Отакий мікс, де різні томати, і жовті, і червоні, і такі якби бордо, такі коричневі їх називають. То цей мікс буде коштувати 69, а ціна була 109 гривень за 250 грам. Ну, хороша, тут хороша знижка 35%, якби. Так, бананчики в Сільпо стандарт 64,90, непоганий в них стан. І є бебі бананчики 169 гривень. А ще був такий момент, я купила банани, я хотіла попробувати, я забула, як їхній сорт називається, бо це було вперше і останнє. Моя покупка на рахунок бананів, їх треба було жарити. Вони для жарки, ці банани. Такі, я ледве їх почистила, тобто це була зовсім не моя історія і не історія про те, що я хочу якби жарених бананів. Я не хочу їх. Так, що тут є? Мікрозелень. Яку ціну? Будемо дивитися. І є знижечка на мікрозелень. 52 гривні вся. 59 коштувала. Салат і мікрозелень гірчиця. Горошок зелений є. Але ціни не бачу. Ну, напевно, вся мікрозелень таку ціну. Використовується до салатів, м'ясних та рибних страв, закусок, смузі, супів і декору страв. Так, горошок зелений є в асортименті. Соняшник навіть є. Вау, <laughs> який милий.
Редиска зелена є. Так, горошок зелений показувала. Все зараз 52 гривні. Досить корисно, гірчиця і редиска. 52 гривні буде коштувати ось ця порція, ця посадка. Так, капуста молода написана. Капуста 16 гривень зараз, а ціна була 19. Ну, така собі. На голубчики, до борщику. Якась вона пожовкла. Я так думаю, знаєте від чого? Від того, що її чимось кропили і спалило. Це якась хімія її спалила. Моя думка така. Ця в кращому стані. Оця в кращому стані. Це одне й те саме, просто капуста, білокачанна, брюссельська капуста 144. І в сіточці є. Так. Гарбуз 32 гривні або 39 гривень за кілограм. Ось цей гарбуз великий, так, органічний, а мускатний. Мускатний. Цей органічний 32 гривні. А мускатний 17, вже побачила ціну. Ось капуста білоголова, бо та було написано, що вона молода. А ось ця капуста, якби стара, 9,59 зараз. Ось вона. Ось ця капуста по 9,59. Розібралися. Цей гарбуз органічний 32 гривні 99, а ось цей мускатний гарбуз 17,99 знижечка. Так, тут митої моркви залишилося от стільки. І ціна 25,99 за кілограм. Картопля 32 гривні 99, тобто 33 гривні. І бурячок митий зараз 43% знижки 13,90. Бачу, що він в непоганому стані досить. Так, картоплі є різні сорти. Ще цибулька біла 24,99, а цибуля Марс зараз зі знижкою 19,90, ціна була 22 гривні. Картопелька мита 31,94, є знижечка 19%, це мова про ось цю картоплю. А ось ця картопля, я бачу, 17 гривень 90, а ціна була 30 гривень. Є знижка теж.
Так, а морква з ґрунтом. Ви ще купляєте ґрунт в придачу. І зараз ціна до 10 кілограм, якщо ви купите, я думаю, вам більше і не треба. Одну морковку, дві купляєш, то ціна 7,90. А так, якщо більше, то 10 гривень коштує. Ну, ціна 7,90, скажімо так. Хто буде купляти 10, більше як 10 кілограм моркви, хіба для якогось ресторану, то так. Картопля Коломбо 17,49 і картопля Лаура ось ця аж 32,99, ціна була 39 гривень. Томат рожевий 139 гривень, знижка 12% і акція діє з 14.11 до 17.11. Так, і огірок екстра Іспанія 125 гривень. Невелика знижка, а коштував 139 гривень. Томат Біоранж жовтий 149, ціна була 169. Ось такі ціни. Приціняйтеся. Ну, а авокадо стиглі по 48,99, ціна була 54,99. Стиглий це отак, от дійсно він стиглий, м'якесенький. Ви провіряєте, натискаєте пальчиком, тоді він смачний, цей авокадо. Якщо він твердий, то він не буде смачний. В дійсності стиглі авокадо зробили знижечку, бо вони вже максимально якраз от-от їх треба купити, вибрати і придбати, щоб поїсти. Можна купити вже готові салатики, наприклад, морква по-корейськи, чи салат соління, салати, це все морква по-корейськи, і ціна 48 гривень за 200 грам. Це не є багато, вже готова морквочка, вона може бути досить смачною, запакована. Це їхнє виробництво, саме Сільпо. Так, огірочки солоні. Так, корнішони написано 99 гривень. Ось такі корнішони. За пів кілограма 99 гривень. Гарбуз спагеті, навіть такий є 19 гривень за кілограм, і гарбуз мармуровий 19 гривень, теж знижка на гарбузи. Ще такий батернат, гарбуз теж з великою знижкою. Ну, я бачу, що на гарбузи знижка серйозна. Часничок 144 гривні за кілограм. Цибулька Марс, я вже говорила, 19 гривень, так, і бурячок митий 13 гривень, теж говорила. Так, сьогодні ми пройшлися по цінам овочів і фруктів, трішки показала. Картопля королева Анна 17,90, картопля не є по низьким цінам цьогоріч, ціна була 29 гривень. Друзі, ми були в Сільпо і дивилися огляд цін на фрукти і овочі. Всім до зустрічі!